Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Аеродром Зябровка готували для приймання авіації на початку січня, а також використовують у ролі пускового майданчика для ракетних ударів. Аеродром Зябровка у Білорусі є доволі небезпечним з огляду на те, що може стати доволі зручною передовою базою для авіації РФ, в першу чергу армійської, а також відомим місцем розташування зенітних ракетних комплексів С-300 та С-400, з яких рашисти обстрілюють українські міста. Також завдяки публічним й доволі детальним супутниковим знімкам Planet Labs, які були зроблені 4 січня, можливо дослідити ситуацію на цій авіабазі. Також насипи для РЛС, які також можуть використовуватись станціями ЗРК С-300 та С-400, залишаються пустими. Без переміщення ще з червня 2022 перебувають три одиниці спеціальної техніки з щоглами. На жаль, ідентифікувати ці об'єкти не вдалося, але можливо, що це станції радіотехнічної розвідки чи РЕБ. Ще декілька неідентифікованих машин знаходяться у північній частині літовища, але вони також не змінювали позицію вже понад півроку. Але у середній частині бази помічено встановлення техніки на насип, який ще у жовтні був пустим. Також поряд з ним помічено створення капонірів, яких раніше не було, і вони зайняті технікою. Можливо зробити дуже обережне припущення, що якраз у цьому випадку мова йде про машини ЗРК С-300-400, на що вказує розмір самих об'єктів. Трохи південніше від цієї позиції продовжує розміщуватись військова техніка, включно з доволі специфічною станцією і з доволі високою щоглою. Порівняння із супутниковими знімками за жовтень показує, що інші машини на цій ділянці переміщувались. Таким чином, активність на аеродромі Зябровка залишається, створюються нові капоніри та насипи. З великою долею вірогідності його можуть використовувати як пусковий район для ракетних ударів, але перетворення його на авіабазу для літаків залишається сумнівним. Хоча не виключає те, що він може бути використаним для армійської авіації, ударних та транспортних вертольотів. Але не тільки в Зябровці хороша ціль для удару. На аеродромі у Курську помічено 12 винищувачів, 5 вертольотів та штурмовиків Су-25, а також вкрай цікавий літак на базі Іл-18, який може бути доволі рідкісною машиною радіотехнічної розвідки або комплексом РЕБ. Попри те, що рашисти після бавовни у жовтні минулого року закинули авіабазу у Білгороді, армія РФ продовжує доволі активне використання ще одного літовища, який знаходиться доволі близько до кордону з Україною. Мова йде про аеродром у Курську лише у 100 кілометрах від кордону. З огляду на публічні та відкриті супутникові знімки аеродрому, які були зроблені Planet Labs сьогодні зранку, 7 лютого літовище активно експлуатується для базування багатофункціональних винищувачів, штурмовиків та вертольотів. Це літовище є спільним для цивільного міжнародного аеропорту Курськ-Восточний та 14-го винищувального авіаполку ВКС РФ на літаках Су-30СМ. Але зараз є виключно військовою авіабазою. Станом на сьогодні на ньому помічено близько 12 винищувачів, 5 вертольотів та штурмовиків Су-25, а також вкрай цікавий літак на базі Іл-18. Зокрема, на центральному відкритому майданчику знаходиться 8 Су-30, ще два літаки у 10:28 по UTC знаходились на рульовій доріжці, можливо, направляючись на зліт. Поряд із центральним майданчиком знаходиться ще один, на якому помічено 5 вертольотів та один Су-30. Також поряд розташовані капоніри, частина з яких зайнята Міг-29.
Але вже не використовуються, зокрема навіть не прибирається сніг. Але поряд з одним знаходиться ще один винищувач, який може бути в експлуатації. На південному майданчику бази зафіксовано 5 штурмовиків Су-25, а також два літаки – транспортний Ан-72 та літак Іл-18, або машина на його базі. І саме цей Іл-18 заслуговує окремої уваги з огляду на те, що це може бути літаком радіотехнічної розвідки Іл-20 або літаком РЕБ Іл-22ПП, чи повітряним командним пунктом Іл-22, Бізон чи Зебра. Кожна з цих машин є доволі рідкісною для РФ. Зазначимо, що на свіжі знімки не потрапила північно-західна ділянка аеродрому, де у капонірах доволі довгий час знаходились списані Міг-29, включно з їх останньою модернізацією Міг-29 СМТ. Ситуація з цими літаками може бути маркером загального стану ВКС РФ, які через високі втрати нібито збирались поновити активну експлуатацію цих машин. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.